Дидактична гра «Де живуть комахи?». Добрий день, малята! Мене звати Сергійко. Сьогодні ми пограємо у гру. Давайте згадаємо, яких комах ви знаєте. Це метелик, жук-сонечко, жук-олень, мураха, бабка, муха, коник, бджола. А зараз, малята, вам потрібно поглянути на малюнок і сказати, яка комашка намальована і де вона живе. Так, це мураха. Де ж вона мешкає? Молодці, мураха мешкає у мурашнику. Хто це, дітки? Так, це жук-олень. А де він живе, знаєте ви? Жук-олень живе у трухлявому пні. Розумнички. А це хто? Так, малята, це бджола. Поміркуйте, де вона живе? Вірно, бджола живе у вулику. Молодці. Хто це, дітки? Так, це бабка. А де ж вона живе? Як ви гадаєте, де живе бабка? Так, бабка живе на ставку. Правильно, розумнички мої. Це яка комаха? Так, це метелик. Він живе на лузі з квітами. Молодці. Малята, згадали, хто це? Так, це коник-стрибунець. А де ж він живе? Поміркуйте. Так, коник живе у траві. А це що за комаха? Так, це жук-сонечко, а ще називають його Божа корівка. Де вона живе? Так, Божа корівка живе у траві. Молодці, малята! Ви впорались з завданням. Сподіваюсь, вам сподобалася наша гра. До зустрічі!